Мозок людини має одне основне завдання – прожити якомога більше років. Але й у нього є ще інші цілі. Це такі, як, не знаю, прагнення до щастя, до багатства, до успіху. Але взагалі, що відбувається, коли ми намагаємось досягнути таких простих цілей? Це небезпеки зростання. Велике зростання часто асоціюється з виходом із зони комфорту. Це може призвести до криз, до потенційних збитків, і потенційні ризики можуть бути дуже небезпечними. Да? І саме тому наш мозок іноді саботує цей процес і все. Чому мозок взагалі чинить опіри змінам? Да? Це велике зростання пов'язано з невиживанням. Воно вимагає контролю свідомості та усвідомленості. Сильний ривок там у 10 разів за короткий проміжок часу, він вимагає максимальної відкритості. І коли ви починаєте активно рости, з часом ви можете зіткнутися, знаєте, з такими, блін, внутрішніми конфліктами чи страхами. Таким чином важливо зрозуміти, що наш мозок може бути перешкодою на цьому шляху, на шляху до успіху. І подолання цих бар'єрів – це і є ключ до досягнення бажаних результатів.